Добрий день. Представтеся, будь ласка.
Добрий день, мене звати Валерія, я режисер з пластики.
Про що вистава "Люче і Фелікс"?
Для мене ця вистава про взаємовідносини між людьми, про їх глибинний стан, про їх десь страждання, десь переживання, як вони зовні показують одне, а всередині відчувають щось інакше.
Розкажіть про свою творчу роботу у цій виставі.
Я б сказала, що це більш не хореографічна саме робота, а така тілесно-терапевтична. Тобто тут вже потрібно більш відчувати саме звідки йде якась емоція певного актору та відчувати, якою саме частиною тіла її показати, який напрямок обрати. Тож для мене це більш така, тобто я повторюсь, тілесна, терапевтична, рухова така задача.
Цікаво, от є дуже багато різних вистав на різні теми. Чи можна сказати, що та чи інша частина тіла от, в танці або в хореографії може відповідати, наприклад, за ту чи іншу проблематику? Ну, наприклад, умовно кажучи, кохання — це от ми більше працюємо з руками. Там, страждання більше з ногами. Ну, от, на вашу думку.
Так, звісно, воно так і є, тому що якщо навіть прослідкувати за людиною, як вона, коли ось вона відчуває кохання, то це більш такий, тобто якщо закрити очі, що я іноді прошу зробити наших акторів і сказати, де вони відчувають емоцію кохання або там закоханість. І кожен майже покаже по-різному, але все одно це буде якась частина тіла, яка, наприклад, тільки зверху, да, там, чи грудна клітина, або, ну, частіше це грудна клітина, наприклад, кохання. Якщо там інша емоція, така як гнів, то її будуть десь демонструвати тут. Тобто, звісно, чому я і сказала, що це більш така тілесна задача для мене, як для хореографа, тому що треба в контексті актора ловити на його емоції, те саме, щоб це було правдоподобно, просити його відчути її і де він зараз її відчуває. Тобто навіть гнів у деяких людей може бути ось тут просто в животі. І тобто може бути рух, він може бути специфічний, але він буде правдоподобний саме тому, що він так ходить, або лінь, там, тазом вперед, наприклад. Тобто це все можна прослідкувати прямо в реальному житті.
Якщо згадати останню репетицію, от де саме зародився рух?
Ну, я працювала з парою, і ось там був рух такої закоханості, такої щирої любові. І там дійсно, ну, я відчула як хореограф, і актори більш там вже за мною, що рух саме спрацював швидше, аніж взагалі концепція самої вистави. Тобто спочатку пішов рух від грудної клітини, а потім вже там все переросло в етюд.
Чи є які-небудь особливі техніки або, можливо, методи, якими ви користуєтеся для розкриття глибини персонажів через їхні рухи або жести?
Перше, що я роблю, я намагаюся пропускати через себе цю історію, десь ловити якісь фідбеки зі свого життя, можливо, я знаю таких людей, або я відчувала це сама. І саме через свій досвід, поки я там не побачила акторів, я намагаюся пропускати цю історію, відчувати, як би я рухалася в цьому стані, в якому напрямку би я йшла і що б я робила. А потім, коли ми вже знайомимося з акторами, мені більш-менш зрозуміло, це, ну, залежить від їх віку, від досвіду тут мало, мабуть, чого залежить, але там є жінки, які з дитиною, є жінки, які з чоловіками. Тобто вже від цього, відходячи, я розумію, як саме актор може працювати зі своїм тілом і зі своїм емоційним станом, щоб це все скомбінувати в одне своє. Ось. Тобто, по-перше, просто через себе, і потім вже шукати цей стан і в акторі, тому що в нього можливо бути зовсім інша історія.
Як гадаєш, на твою думку, про що буде розповідати вистава "Люче і Фелікс"? Саме вистава?
Я думаю, що це дуже особиста така історія для кожного глядача. Вона взагалом про одне, але там багато історій. Тобто в одній виставі ви можете побачити десь себе, можете побачити когось зі своїх рідних, наприклад, або якісь такі сценарії, які ви десь бачили в житті. Тобто мені здається, що ця вистава може бути близькою до кожного дорослого глядача.
На твою думку, про що розповідатиме глядачеві вистава "Люче і Фелікс"?
Я думаю, що тут кожен знайде свій зміст, тому що Вистава досить актуальна, і кожен може побачити по свою історію або історію, там, якийсь звичний сценарій, який він спостерігає упродовж свого життя, там, зі сторони близьких або родичів. І я думаю, що вона буде різні емоції спонукати у глядачів, тому я не можу сказати, яку саме вона ось так взагалом буде нести для нашого глядача. Тому що я думаю, що це більш така особиста історія для кожного. І в кожній історії вона має сенс свій.
Себе побачила в якійсь історії або в якомусь фрагменті вистави?
Так. Так.
Поділишся чи ні?
Ну, там є молода пара, не знаю, чи можна казати, <laughs> що все. Там є молода пара, і так як я була молодою мамочкою, тобто мені всі переживання, яке є у Тетяни, мені вони дуже знайомі. І, тобто, я думаю, що ті дівчата, які були в цій ролі молодої мами, їм це, знаєте, як прям буде така відправна <laughs> точка, що о, так, я такою була, я таке відчувала, я таке переживала. І так, я себе там побачила. І мені було дуже так, знаєте, навіть мило за цим спостерігати, тому що це вже пройшло, цей етап пройшов, і за ним навіть так цікаво спостерігати просто зі сторони.
Розкажіть, будь ласка, про творчу команду вистави.
Вона різна. Це те, що я можу сказати з першого погляду, <laughs> коли я познайомилася з акторами, які будуть грати. І вона цим і цікава, тому що ці всі історії неможливо показати одного типажа людям, тому що там прям потребує якісь різні досвіди, різний рік. Тому мені подобається, що вона така різнопланова і можна пошукати різні якісь точки нашого взаємозв'язку саме з пластики. Тому я думаю, що це саме те, що потрібно для цієї вистави.
Чи виникали якісь проблеми з колективом під час репетиції і як вирішували ці проблеми?
Ну, кожна вистава – це виклик, і я думаю, що в цьому і є сенс нашої роботи, тому що кожен виклик спонукає пошук, а кожен пошук – виклик, тобто це такі синергічні дві дії, на яких і вибудовується вистава, за якою цікаво спостерігати, цікаво над нею працювати. Тому, ну, мені здається, коли просто це все рівно йде, все всім подобається, то це не як в реальному житті. Тобто це не дуже правдоподобно, <laughs> якщо так можна сказати. Тому виклики є, і ми шукаємо, як їх вирішувати.
Що для тебе чоловік?
Ну, це інший світ, за яким цікаво спостерігати, який дуже відрізняється від світу дівчат, тому ще більше я не знаю, що сказати, але я знаю точно, що без світ би не існував так і без дівчат, і без чоловіків також.
Що для тебе жінка?
Жінка для мене – це муза. Не знаю, я люблю жінок, люблю їх внутрішній світ, мені він дуже багатогранний. І, знаєте, кожна жінка – це як окрема книжка. Я не можу сказати, що чоловік – це не окрема книжка, але вона трішечки менше. Тому що жінка, мені здається, і книжка про неї – це все ж таки більш таке щось більше. Ну, не знаю, це так для мене. Ось жінки для мене – це гарно, це красиво, це з якоюсь певною своєю історією, драматургією. Це те, за чим теж дуже цікаво спостерігати.
Що для тебе кохання?
Кохання для мене – це відчуття, завдяки якому ми можемо перемогти будь-які страждання в цьому світі.
Що для тебе страждання?
Для мене страждання – це циклічна якась дія, яку кожна людина обирає, скільки їй там бути. Тобто це певний відрізок життя, який повинен бути в нашому житті, але це такий цикл, з якого можна вийти, в принципі. І кожна людина просто обирає, чи бути там в цьому циклі або не бути.
Чому варто побачити виставу "Люче і Фелікс"?
Я думаю, що кожна поважаюча себе людина повинна ходити, ну, по-перше, взагалі ходити в театр і ходити на вистави, але саме Люче та Фелікс – це дуже побутова історія, яка показана не стандартним шляхом, в якої можна зазирнутися, занирнути туди, в цю історію і щось для себе відчути та, можливо, розбудити якісь внутрішні емоції.